Бонжур, мене звати Олег Павлишин, і як тільки наша збірна вийшла в Францію на Євро дві тисячі шістнадцять, а ще матч в Ліоні на шістнадцяте червня випав на моє день народження, я знав, що я буду там. І як тільки я почав планувати свою поїздку, відразу з'явилося багато блокерів. Нема грошей, нема візи, нема часу, нема квитків на футбол. Що робити, як їхати? Але я собі сів, подумав, я є вільна людина. Нащо мені той час? Я маю часу куча. Мені не треба грошей, я можу їхати автостопом. В Європі живе куча українців, родичів, друзів, що вони мене не приймуть, не нагодують. А квитки на футбол — це зовсім не проблема. Лишилося відкрити візу, і я поїду в Францію.
Waving colored flags, we won't surrender. There's no standing down. Love's a place.
Хоча взагалі немає такого відчуття, що ти кудись там далеко, хрен ти куди їдеш, типу, знаєш.
Так, мені теж здається, що я їду, що я їду просто в Київ, а не автостопом в Францію.
Просто вийшов з хати.
Скільки там кілометрів?
Дві тисячі з Варшави, а до Варшави ще десь шістсот.
По-моєму, шістсот? Дві шістсот. Може й більше, ніхто не рахував.
Да.
Коротше, це нормально, що ми нас до кордону довезе знайомий, який нам діла цей, довезе нас до кордону, щоб ми назад часом не вернулися.
Шарик.
То ми б вийшли за Львів, почали би стопити, потім думали би, та ну його і назад вернулися. дев'ять годин на кордоні, я не знаю, скільки часу можна. Щось, щось настроє. Аня бідолашна стопить. І щось ніхто не зупиняє, да?
Подивитися на мої ноги, я вже
<laughs>
отак поставлю.
Все.
Поохороняла мою цівку.
І планував спочатку поїхати в Краків, але так вийшло, що ми доїхали в Лю... Люблін. В Люблін і ми на Майданик. Таке як в Києві Бабин Яр. Бабин Яр тут, по-моєму, це як ос... це другий Освенцим, воно, воно більше за Бабин Яр. Дуже великий.
Складаємо тут палатку, будемо жити на пентхаусі.
Треба було фоткатися. Що, йдемо далі? Та не, Аня, не радуйся, тут <laughs> людей спалювали. І ще тут всі люди в Польщі знають, що таке автостоп. Вони, це, вони зразу тебе питають.
Ні, вони говорять автостоп, а я
Ви їдете автостопом? Автостоп, вони говорять. І вони, в них там хтось подорожував, якісь їхні родичі, ще хтось. А у нас в Україні автостоп, то як, то що таке? Чудо-юдо, коротше, ніхто не знає. У нас треба пояснювати, що якщо ти так зупиняєш машину, то автостоп.
то
А
А так.
безплатно.
якщо так, то за гроші. Так безплатно, так за гроші. Тут всі то знають.
А вообще то і так, і так безплатно.
Да, поляк сказав, все, якщо ви виїхали з України, каже,
Ми їхали назад.
Не
Каже,
назад не
вертайся.
не вертайте, каже, я вас прошу.
вертайтеся, наша.
Територію моя нахуй.
Каже, да, я вас прошу, назад не вертайтеся.
Він нас тут просив.
Я от був, каже, в Ірландії, там було все чітко, я вернувся, каже, от дурак.
Там було все отлично.
Ні, ми спочатку думали з Петєю, що тут...
Ні-ні, ти мене не підписуй.
Я сказав Петі, що тобі Люблін похожий на Самбір, а Петя сказав на Дрогобич, так що...
Я помогу.
Так мало людей, типу, як в Дрогобичі. Ну тут ми трохи вже...
Най цілий світ пропаде, я пожити хочу сам. Кругом одні вар'яти, я вар'ятом чуть не став. Я маю досить ваших злих і ненормальних слів. Я хочу бути кораблем на свому морі снів.
Вийшли з міста, вже закінчується центральна частина міста Люблін. Люблін, Люблінська унія. Хто знає, що таке Люблінська унія? Вот мої друзі.
Чого так мало швидкість?
Гарні полячки. Рідкі, рідкісне видовище. Але бачите, тут така штучка. Для людей зроблено такий приходик. І можна йти, нічого не боятися. Я надіюсь, що вже за тими штуками, тими клітками всіма, буде Буде нормальна траса і ми вже будемо стопити, бо там нереально було стопити.
Ти давай краще потримай табличку, сонечко.
Я?
Так.
Бач, ми зробили табличку і нам зразу перша машина зупинилась, правда?
Так.
А зараз щось не діє. Да? Чи зараз подіє?
Ну там, де ми будемо, ми будемо.
Ми в Варшаві.
Так, всі летять в Барселону.
А.
І Петя думає здати квиток і поїхати з нами автостопом.
<laughs>
Але я думаю, що буде помилка.
Я теж так думаю, тому.
Якщо, тим більше, що гроші не вертають. Так що їдь, їдь е, літаком.
Самольотом. <laughs> Самольотом.
Їдь самольотом, да. А це я назад може з нами поїхати.
Та я по-любому з вами назад газую.
Да, але не знати, куди ми погазуємо, що так.
Та то взагалі пофіг, то то важно. У мене вдома діти не плачуть. Йоу.
Що ви скажете про Варшаву?
Варша.
Йдемо на той острів, чи?
Та тут просто. Пішли.
Ну, то по цьому гроші.
За Варшаву?
<laughs> У Львові зайшов цей, коротше, в торговий центр, цей новий форум. І там в стульчиках є розетки, коротше, я п'яв. Тут, кстати, мені дуже подобається. Тут така, типу, алейка, типу, кафешна, типу, щось мені чимось нагадує Львів, коротше.
В Варшаві в K F C можна безкоштовно брати любі напитки. Просто для цього треба мати отакий стаканчик. Я думав, таке тільки в С Ш А. Треба допити Кока-Колу.
What the fuck say? What the fuck say?
Хто знає населення Варшави?
Я. Та я <laughs> не скажу вам.
Ну, судячи по розв'язках і транспорту, і на людях, то я би сказав, що десь тут два-три мільйони, але насправді тут нема двох мільйонів навіть, ну мільйон точно.
Мільйон є точно.
Варшава — це єдине місто мільйонник, да?
Походу, да. Походу, да.
Получається.
Ну, ми подивимося в Вікіпедії, потім вам скажемо.
Олегія, курва, Олегія, курва, Олегія, курва, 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 курва. Так, тільки треба тихо співати. Але, до речі, я не бачив тих дівок, що Петя казав, що тут є в Варшаві класні. І ще не бачив тих польських е, хуліганів. Лисих, здорових, з татухами. Не знаю, десь може вони водяться в спеціальних районах.
Прикольними дівками разом тусять.
Радара.
Що я би казав нашим е, депутатам на останньому поверсі таку фігню збудувати, Верховну Раду, але без ліфта. І щоб вони туди пішки кожен день ходили. Хай там сидять і голосують круглосуточно.
Хрусталь, на, я тобі дарую сувенір, короче. Чесно, куплений. Тільки що.
Так. Так.
З Варшави.
О, нормально. Бачиш, такий Петя крадун?
Ні, ну ладно, то таке.
Гроші тратив, ти купляв.
Чуєш, чуєш, ти бачив, там... Е, там, коротше, в дівки впав телефон, і він так лежав внизу. Якась тітка йде і стала на той телефон. І каже, вибачаюся, вона така дивиться, там її телефон. Каже, о-о. Оцей знак для наших пацанів.
І то, і походу особо нічого не порішає.
Так, все, наше гуляння по Варшаві закінчується. Зараз ми йдемо до стадіона. Національний, чи як він називається?
Походу, да.
Стадіон національний. І йдемо додому, щось їмо, лягаємо спати. І завтра ще не знати куди, але їдемо. Бо часу лише.
Та в Прагу то все понятно, короче.
Каже Петя, що в Прагу, напевно, що в Прагу, не знаю.
Тема.
О, тут якийсь фонтан, та?
Да.
Буде зараз? Зараз буде? Так? Бачите, польські діти мене розуміють.
Що я сказав?
Так? Я спитав, буде? А він сказав, так.
Так.
Поліція тут, поліція там, поліція нічого не зробить нам.
По-любому.
А стадіон за мостом, да?
А ми стоїмо за мостом, але там, короче, походу, є прямий трамвай до хати, короче.
Серйозно?
Да.
Ну то все.
Але іменно трамвай, більше нічого не канає звідти. Ну то що все, типу, нам ще треба десь часик, ну поки ми дійдемо, поки то, поки що, щоб ми, типу, безплатно їхали, бо якщо ми поїдемо швидше, то там можуть нам сказати: добрий день, короче, ви приїхали, ребята.
Так.
А то з якої години ти буде?
Та я... То мама це дзвонити питати, моя мама по тій темі виступає дуже сильно.
А, вона знає, да?
Да, да, мама в курсі по-любому.
То правильно, нема чого тим псякам платити гроші.
Ні, то моя мама є, типу, абонемент на цілий місяць, ну, типу, навіть всю дорогу є білети, але просто вона шарить тільки. От, походу, мама і дзвонить. А в принципі, мені більше ніхто й не може дзвонити.
Дуже гарний.
Давай.
Давайте, вставайте.
Да, тут дуже гарна набережна. Тут повсюду, повсюду велосипедні доріжки. І повсюду їздять вело... велики, ровери по-львівськи.
О, щось зловив, походу.
О, дядь тяне, щас. Та якась хробака якогось зловив. А тут всі.
Пиздуємо тупо, така тут туса якась, коротше.
Йдемо туди.
А, тут, походу, якась буде, коротше, вечірка, шариш там на кораблі.
Ага. На вечеринке лучших друзей ты танцевал с подругой моей.
Та ні. То, блядь. То, блядь.
Да, тут такий поїзд. Це що за поїзд? Це метро чи що це таке?
Ні, то обычный поезд, залізнична колія.
Це залізнична колія?
Да.
Нічого собі. Польська залізниця. Лова, лова, візьміть керівником Павла Зіброва.
Позор, блядь, твій канал.
Tak teraz ucieknę, to i tak mnie dogonisz.
Nie.
Nie?
<laughs> Tak.
No dobrze, może ja coś spróbuję, no nie wiem.
Так, вони щось дуже цікаве розказують, але я їх не розумію. Я не знаю, я польську мову розумію тільки тоді, коли поляки дуже, е, дуже помаленьку говорять, дуже не спішать нікуди, просто говорять. А коли вони отак говорять, я так нічого не розумію. Знаєте, тут на набережній тут почали появлятися гарні полячки, гарні такі, з ногами, паненки такі.
Ей, Олег, а.
Чекай, де моя мала, що вона не чула, бо зараз буде казати, о, дивіться, яка тут штука є. Це взагалі крута штука. Вот, вот, вот. Тут можна поганяти.
Да, прикольно, як з контейнера замітили.
Взагалі тут дуже класно, дуже. Я не розумію, що в Києві такого не роблять. Є річка, є набережна, є люди.
А ти вообще в Києві? Ти був в Києві літом, ти...
Я був в Києві літом, всюди в гідропарку. Ти що, забув, як ми ходили на, на нудистський пляж чи що?
Я тут сказав.
О, я би заліз туди на міст і стрибнув в воду.
Давай.
Але якщо б то побачила моя мама, вона би сказала, ти що, дурний?
Після з тобою не привіталася, бо ти б вже був не з нами.
Я вже сьогодні вивчив таких пару слів, що я їх говорив раніше по-польськи, але я не знав, що вони зна- значать. Bardzo, bardzo, це дуже-дуже. А е, пшен, е, як це? Пшенську чи як це слово? Коли все, що це означає все?
Це? Не знаю.
Кстати, як по-польськи буде все?
Wszystko.
А, wszystko, от, wszystko, коротше. Wszystko, бо я не знаю, як воно називається. До речі, деякі поляки, коли вони чують, як я говорю в камеру, вони думають, що я говорю по-польськи, але все одно мене не розуміють.
Так.
Ого! Скільки людей! Так відпочивають поляки в п'ятницю.
Хотів йти на стадіон, але оці люди не хочуть.
Ми дуже хочемо, він обманює, просто він не хоче зганяти своє пузо.
Вставайте, потім собі виріжете фотку.
Давай, братан.
Хочу бути кораблем на свому морі снів. Оу, то моє море, оу, то моє, моє море, оу, то моє море, оу, то моє, моє море.